Же час влада тоді, пам'ятаєте, пообіцяла, що до кінця дві тисячі двадцять четвертого року вона внесе законопроект, який би стосувався звільнення в запас військовослужбовців Збройних сил України. Не демобілізацію, бо демобілізація під час війни, напевне, є нереальною, а саме звільнення порядку звільнення в запас військовослужбовців Збройних сил України. Влада, звичайно, нічого не зробила, але пообіцяла, що до березня місяця такий законопроект буде внесений. Маємо на календарі уже квітень місяць, законопроекту як не було, так і немає. Лише маємо оце таке боягузливе і абсолютно непрофесійне, назвемо це заявою зі сторони Міністерства оборони, коли Міністерство оборони, профільне міністерство, перекладає всю відповідальність на Генеральний штаб. Але є проблема, бо ні міністр оборони, так само як і міністр закордонних справ, бояться прийти в український парламент. У відкритому чи закритому режимі, в режимі голів фракцій чи керівників комітетів. Вони не хочуть відвертої, чесної розмови, що сьогодні відбувається і що треба зробити для того, щоб український військовий залишався вмотивованим. І тут корінь проблеми, яку сьогодні відчувають Збройні Сили України.